Це відео про мою улюблену дисципліну – кристалографія, кристалохімія та мінералогія, а саме, навіщо її вивчати студентам, що навчаються на освітній програмі «Нанотехнології та комп'ютерний дизайн матеріалів» спеціальності сто тридцять два матеріалознавства, тобто майбутніх матеріалознавців. Не думаю, що для вас є новиною, що більшість матеріалів, які використовує людство у техніці, і не тільки в техніці, це тверді тіла. Але тверді тіла також бувають за своєю будовою різними. Є кристалічні, є кристалічні тверді тіла, а є аморфні. В аморфних тілах не прослідковується певний порядок у розташуванні частинок, що утворюють тіло. Тоді як у кристалічних тіл розташування частинок чітко визначено і повторюється у будь-якому напрямку і у будь-якому місці тіла. Від порядку розташування частинок у твердих тілах дуже залежать властивості цих тіл. А наявність різних дефектів у будові сильно ці властивості змінюють. Сам порядок залежить від електронної будови частинок і типу хімічного зв'язку, що виникає між ними. І людство могло б створювати матеріали з наперед заданими властивостями, якби мало функціональні залежності, що пов'язували б між собою електронну будову і властивості. Але таких залежностей поки немає. І ось тут на допомогу приходять знання, які кристалографія накопичувала століттями, вивчаючи зовнішню форму кристалів, їх внутрішню будову і як вона пов'язана із властивостями кристалів. Адже кристали супроводжують людську цивілізацію з давніх часів. Первісна людина використовувала каміння, читай кристали, для знарядь праці і полювання. Відкриття металів і виробництво з них виробів змусило людство досліджувати кристали, з яких метали видобувались, описувати їх і місця їх знаходження. Отже, кристалографія стародавня і фундаментальна наука. Але вона і сучасна наука, бо окрім вивчення кристалів, вона займається, наприклад, вирощуванням штучних кристалів. Ваш улюблений айфон оживає завдяки крихітним мікрочіпам, основою яких є штучні кристали кремнію.
І це лише те, що кожного дня перед нашими очима. До речі, метали і їх сплави, цегла, порцеляна і ще багато-багато технічних матеріалів також мають кристалічну будову. Тому матеріалознавець без знань кристалографії, що смартфон без мікрочіпа. Тому до скорої зустрічі на заняттях!